Шановні батьки підлітків, шановні мами, чому саме мами? Тому що не у всіх мам є папи. Тобто не у всіх підлітків є той самий або був той самий приклад агресивного прояву, екологічно агресивного прояву оцієї енергії агресивної, чоловічої агресивної енергії, яка відповідає за ініціативу, за мотивацію, яка відповідає за багато чого, за впевненість в першу чергу там і так далі. І коли ця агресія була пригнічена, це, до речі, стосується не тільки хлопців, але й дівчат, тому що ми всі люди, от, а дівчата не, не феї, які, у яких не повинна бути агресія, повинна бути у всіх. Але зараз, виходячи з тих хлопців, підлітків, які мені дуже часто пишуть з питаннями своєї ерекції, з питаннями того, як саме проявити ту агресію, чого воно так відбувається, чого не, не виходить її утримати, там куча страхів, тривог там і так далі, і так далі. Так от, ем, зверніть, будь ласка, увагу на своїх дітей. Зверніть увагу на те, яким чином вони проявляють і як, і куди агресію сьогодні. Чи вона в них є взагалі? Тому що пригнічена агресія, подавлена, подавлена агресія, а давилась ця агресія десь приблизно до семи, максимум до дванадцяти років.